Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У сьогоднішньому відео будемо чистити димоход твердопаливного котла. Якщо коротенько по котлу. Встановили ми його в листопаді двадцять другого року. Е, Встановили як? Тобто до цього в нас також був більше десяти років твердопаливний котел, але, е, був, е, інша була система димоходу, було інше його місце встановлення і, ну, було неправильно. В цьому році зробили, переробили повністю димоход, зробили правильно, так як по, е, паспорту, так як по інструкціям там вказано. От, і, е, значить, ми користувалися ним два з половиною місяці без особих проблем. Значить, дивіться, по, е, димоходу. У мене з котла виходить метровка нержавіюча труба, далі йде оцинковка, також метровка, яка входить паз в паз, потім блохами скріпили, утеплили мінеральною ватою і утеплили отакою блискучкою. Значить, е, після того, як встановили в листопаді, два з половиною місяця топили вообще без будь-яких проблем. Але потім почалась така ситуація, що коли відкриваєш дверцята, щоб загружати паливо, ну дровами, конкретно дрова кладем, то починає дуже диміти в приміщення, де він установлений. І, значить, це перший сигналізатор того, що димоход десь забився. Так як у мене тут до землі сорок сантиметрів всього, то есть будь-що я туди не всуну, щоб прошуршати. Я, е, що зробив? Я пробував брати резинову шлангу, палівну ще тих часів, таку дебелу, цепляв туди мітлу пластмасову. Думав, що типа засунуть цю мітлу і якраз хорошо воно про-, прочисте. Е, мітла, е, в результаті взагалі туди не пішла, тому що вона там розкарячується, цепляється, довелося її зняти. Взяв просто шлангу резинову, е, почав сунути в цю трубу, десь дійшов до половини димохода, і потім шланга починає цеплятися в оці ось пази, що з'єднують труби між собою, вона починає гнутися. Тобто, да, я щось вичистив, але до половини і все. Пу-, думав, може, якщо вона гнеться, цю попробувати пластикову трубу, то для води. Її, може, якось. Ну, була така думка. Е, її в результаті взагалі не змог, е, засунути, тому що в мене дуже низько до землі, і її я під таким кутом фізично не вигну.
Ну і потім по- подивився, що взагалі є. Тобто погуглили, подивилися так, що взагалі пропонується. І виявляється, що <clears throat> ну, взагалі продаються такі спеціальні чистілки якраз для таких димоходів. Е, для того, щоб можна було, ну, чистити золу, сажу із димоходної труби. Ну, а так як у мене матеріал був, е, то есть саме у мене там проволока була, е, мені купили єдине, що, ну, зараз подивимося відео, то я вирішив спробувати зробити цю чистілку сам. Тобто, безумовно, що е, можна щось обрати, можна щось купити. Але я вирішив, що хочу спробувати своїми руками зробити от такий от е, чистільщик для димохода. І в цьому відео зараз ми будемо його робити. Єдине, що е, оце ось початок відео, він уже записується, коли вже все добре і все якби, ну, все вже зроблено. Тому що коли я писав основне відео, саме початок записався досить погано. Там і вітер сильно дув, і, ну, і голос чути погано, і якби і відео не досить. Тому початок я перезаписую. В кінці відео буде е, така фраза, що я розхитав трубу чистільщиком, тому що вона у нас кріпилася ось цим хомутом лише і внизу. Зараз же ви бачите, що вже встановлено ще два хомути для того, щоб саме верх труби був добре зафіксований. Так як початок відео перезаписується, я звертаю вашу увагу саме на це, ну, щоб не було недорозуміння. Тому що коли я е, в кінці відео вичищу ось всю трубу, то я її досить е, розхитаю саме верх. І тому довелося зробити спочатку один хомут, потім другий хомут. Ну, тепер уже все добре. Труба встановлена, тобто труба зафіксована, труба прочищена, у нас все вдалося. Тому пропоную, давайте перейдемо до нашої майстерні, будемо майструвати, будемо чистити. Ну і всім приємного перегляду. Отака ось у мене є проволока арматурна. Я її брав на металоприйомки. Товщину не скажу, тому що я її штангеном не міряв, ну, вроді би, вроді би должна гнуться. Значить, яка моя задумка? Я її зараз розравнюю всю на пеньок. Е, ось у мене є пеньок. Я її на пеньок розравнюю, вистукую, щоб була рівненька. Деколи вона там, якщо вона кусками, мені кажеться, вона кусками, то ми беремо сварочку, зварюємо, <clears throat> зварюємо сваркою, ну, Е, Варити не буду, як показувати, тому що метелиця, це треба на штатив ставити, і мені, короче, це все невдобно. Покажу просто етапи. Значить, якщо що, зварюємо до, е, друг до друга, щоб була одна длина. Перед тим треба заміряти зараз димоход повністю. <clears throat> От крыши і э, от, кры- ну, короче, от, э, короче, от низу, надо заміряти димоход від низу до верху. Щоб розуміти, чи буде хватати моєго розміру оцієї проволоки е, для прочистки димохода. І також мені купили ось е, в магазині строительном дві отакі ті, дві отакі е, металлические щетки по металлу. То есть е, тридцять гривень воно кожне стоїло. То есть витратили шістдесят гривень всього. І ідея така, що ми виправляємо цю проволоку, делаємо там таку якби гульку, е, приварюємо оці е, щётки, і у нас виходить такий чистильщик, якби. Так, ну що, отакі ось я три прутка витягнув. Там два-два з половиною метра. Трубу проміряв, у мене вона п'ять метрів, хоча кажеться, що длинніша. Значить, зараз ми їх всі рівняємо, вистукуємо, несемо сварочку і попробуємо е, прихватити. Єдине, що в мене полуавтомата нема. У мене обична маленька інверторна сварка, і я не знаю, чи змогу я на малих токах його, так сказати, не, не пропалити. Ну, попробуємо, що, вибора немає. Тобто стукаю, прихватую і потім включаємося, подивимося. Ну і, кстати, он трошки залишилось. А ще можу показати, що я паралельно ще делаю. Ось, делаю ще одну стулочку, таку, як у нас у відео вже була. Тут трохи вона інша. Ну, вона нижча буде. Ну, система така ж. Надо тепер уголки робити, нарізати. Ну, короче, параллельно занимаюсь потихеньку. Показую промежуточный этап работы. В общем, сварочку я підготовив. Прути вистукав. Ось гульку таку зробив. А тут, так як я сам, ось такими стяжечками його стягнув, щоб можна було хватати. От, щоб не держать там як там странно, в мене не зажимав, нічого такого нема. От, стягнув отак, ось, приготовив. Короче, пытаюсь приварювати, ну і подивимося, що воно.
Так, ну що, з одної сторони я проварив, тут більше сплошним получилось. А з цієї сторони, як її перевернуть? От такими прихваточками. Надіюсь, що буде держатися, но у мене просто мало електродів. Надо економно, щоб мені хватило. То сейчас іще раз. Короче, іще один е, прутик приварюю. Потім питаюсь щоткою акуратненько приварити, щоб їх не перепалити. Ну і все, подивимося на результати, попробуємо її засунути в наш димоход. Ну що, пруток я закінчив. Значить, зробив отут таку гульку і ярши. Ну їх не виходить приварити, чогось сварка не бере, відпадають. Тому зараз примотаю тут ізолентой і стяжечками, і стяжки обкусю. От, во всьому остальном оці стики отак зварив. Тут з той сторони сплошним, тут прихватками. Ну і все. Труба у нас п'ять метрів. Е, тут більше. Якщо що, можна буде обрізати. Тобто, то таке. Більше получилось длины, ну нічого. Значить, зараз ми його остужаємо, крутимо ярши. Ну і попробую засунуть в димоход, почергикать, ну і сразу же потом включусь, покажу, що воно вийшло, не вийшло. Ну що, наш йоршик готовий, дивіться. Отак ось у мене получилося. Обтянув дуже хорошо ізолентой, не жалів нічого, щоб плотно було е, стяжечками. Трошки більше їх оставив оці ось виступи, хвостики, щоб вони теж по трубі їздили і після щотки якийсь там сажу збивали. Короче, отакий ось йоршик получився. Е, з металолом, з металоломной арматурной в'юга. У нас в'юга мете. Короче, мінус один десь час. Мінус два, ну таке, мете. А на ніч мінус десять обіцяють. А було м, с утра нуль. Ну, короче, надо чистити. Значит, сейчас мы її волочим туда. Пытаюсь засунуть в дымоход. Пробую. Ну і показую експеримент, удался, не удался. Ну, як проволока, думаю, вона, в принципі, адекватна, то що вона гнеться. Е, то есть вона не дуже, це може. Ну, в принципі, можу заміряти штангеном. Ну, буде цікаво, потім напишете в коментарях, я замірюю.
Так, друзі, ну що я вам можу сказати? Ось ви бачите результат нашого чистильщика. Чесно, результатом доволен більше чем. Єдине, що коли чергикали цю трубу, визивав і подмогу. Так як вона вся е, метровка оцинковка, там ж вона типа в пази стала, блохами скріпили, то розшатали отам вверх. Потому що вона у нас держиться ось один хомут отакий. І, в принципі, оця стойка нижня. Ну, як нижні виходи з котла, грубо говоря. Тобто не лесенки оцієї такої нічого немає. Розшатали. Поэтому там плюс вона в мене вилізла, зацепилась за козырек, это вообще капец, потому що, ну, я скажу, що і на криші куча, і на криші сажі, і куча отут сажі. Ой, ну, надіюсь, що не буде диміть хоча б. Короче, ось як бачите, це ми вже почали витаскувати. Тобто йоршик справився отлично. Ну, бачите самі, що мені балакать, якщо ви бачите і самі. Короче, отаке відео у нас получилося. Зекономили трошки грошей. Прочистили трубу. Записав для вас ролик. Короче, позанімався творчеством. Опік руку. Все нормально. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо щось ще робити. До побачення.